І поки ми їхали, ну, я вже почувствував, що я весь як решето, і отут наступає момент розуміння, що ти помираєш. Ну хто мене в тому Харкові спасе вообще? Хто? Яким чудом?
Як далеко до лікарні?
І ти прям чітко відчуваєш, коли в тебе влітає пуля. Це схоже на те, що тебе вдаряє током, ожог, хімічний ожог, охолоджений одночасно. Типа це все разом, все до кучі. Плюс мене стріляли п'ятерками, ну там хто розбирається, поймуть, воно там і накручує всередині, і, типа, і розрив, і ударна волна всередині. Це не то, що влетіло і вилетіло з тебе, як там сімерки, да? А ну, п'ятерки фарш роблять всередині.
Не, а
І ти їдеш і це розумієш, і тут мене спасла Вікторія, Вікторія Сергій, який я оце медичну клініку їхню евакуював. Вона, я кажу, мені в спину вистрілили. І вона мені закрила, вона в білій шубі була, ту шубу викинуть, потім прийшлося в крові. Ну, штучне хутро, але все рівно. Закрила рукою дирку в спині, бо ну, це Да, коли я їхав.
Коли ти їхав?
А ми б не доїхали, якби вона мені не закрила. Пневмоторакс, легеня ж може сплюснутись в один момент і все. Ну, просто від тиску.
Зжатись.
Або розорватися. Або через, тут же ж судин багато в легенях, тобі кисень потрапляв в судину, головний мозк, інсульт зразу. Тобто в легенях, ну, це дуже важке поранення.
Ух.
Да. І це нас рятувало, я пам'ятаю, Жигуль, чим спас, подсос. І вже ж ноги контужені. Типа в фільмах, коли стріляють в ногу, ти ж там зажав і побіжав далі.
Ручний.
Вживу це схоже, от у тебе рука, в неї стріляють, вона отака зразу стає. Все, ти нічого не можеш зробити. Все, вона не рухається, ні руки, ні ноги.
Блокується.
Да, ну тобто, особливо, якщо в нерв якийсь потрапляє, ти все, ти вже нічого з нею не можеш робити. Не болить ще сильно, бо ти ж під шоком, під адреналіном, ну ти вже не можеш рухати. І я відчуваю, що я нічого не можу, а нам колеса пробивають і пробивають. Я розумію, що мені з третьої вже на другу треба скинути, з другої на першу. І якби не підсос, там якось я двома ногами нажав на зчеплення, перекинув там передачу, підсос, ми їдемо далі. І вже з останніх сил ти так, ну, прижався, бо воно вже далі летить в голову. Ну, воно вже далі летить в голову, і ти ж розумієш, що треба пригнутися. І в мене одна ціль, я вже розумію, що я все, я вже змирився, їду, вже молюсь, кажу: "Боже, прости мене вообще". Я вже в голові прокручується все життя за кожну секунду. Я думав, це прикол. Знаєте, як розказують, що MDMA, оцей наркотик, який приймається, там наркотик Бога, що він допомагає тобі відчути те, що люди відчувають перед смертю. Хз, як це працює, ніколи не вживав, але реально перед тим, як ти помираєш, щось виділяється в кров, що ти кожну секунду від початку до цього моменту все твоє життя проноситься, і ти бачиш такі моменти з самого дитинства вообще, які ти просто випали в тебе за головою.
Я розумію, в мене було.
Розумієш, да?
Так.
І ти думаєш: блін, я тут міг зробити отак, а тут не так, я міг того не образити, а тут міг отак, блін, я б тут не оказався, я б зараз не помирав. Як би ти не був готовий, з яким би добрим серцем ти не йшов, це робити не хочеш. Ні. І в цей момент, до речі, от питання, вірити в Бога чи не вірити, в цей момент нема віруючих. Нема, який би ти там не був убіждений в своїх переконаннях релігійних чи що, в цей момент всі починають вірити, неважно, що там, в Христа, в Будду, в когось щось своє, но в Бог точно є. Я от гарантую, бо ця історія, яка мене спасла, творець це чи програміст, чи хто в що вірить, ну хто там вірить, що ми в симуляції, знаєш, да. Всевишній, хтось у нас, творець у нас точно є. І ти в цей момент звертаєшся до нього і питаєшся знайти вихід з цього, спасти.
Зв'язок.
Чудо, якесь чудо, чіт-код. Ти намагаєшся знайти чіт-код, як врятувати своє життя. От. Ну, я прощаю своє життя, я ще думав, телефон з усіма попрощався. Ну як вже нічого не рухається. І я доїхав до блокпоста з нашими, прям врізався в блок. Ну, ми їхали вже там кілометрів 20.
Вони поняли, що ти
Ці почали відставати, ну, бо не дебіли ж, там блокпост з нашими. Типа. І